Сьогодні в гостях студії «Кварцит еф ем» завідувач сектору Горішньоплавнівське бюро правової допомоги Сергій Миколайович Тараненко. В Україні продовжується військовий стан. І чимало запитань у військових виникає до фахівців-правників. Саме сьогодні Сергій Миколайович розповість, із якими питаннями найчастіше в бюро правової допомоги звертаються військовослужбовці. І найбільшу увагу приділить питанням виплат при звільненні з військової служби. Ми вас дуже уважно слухаємо, Сергій Миколайович.
Да. Добрий день. Е, Взагалі, щодо актуальних питань для військовослужбовців, то є їх надзвичайно велика кількість. Це проходження МСЕК, В Л К, це виплата грошового забезпечення, це е, виплати у зв'язку з отриманою інвалідністю, пораненням, травмами е, і багато-багато інших питань. Але останнім часом вже все більше починають до нас звертатись військовослужбовці, які звільняються з військової служби з тих чи інших причин, хто за станом здоров'я, хто за сімейними обставинами, хто у зв'язку з досягненням граничного віку перебування на військовій службі, і виникають питання щодо повного розрахунку під час звільнення. Тобто, тому що бувають випадки, коли розрахунок або він відтерміновується, або коли проводиться не в повному обсязі. І самі, самі, самі ці питання я пропоную вам сьогодні розглянути. Зразу на початку я хочу сказати такі загальні принципи, або на що слід звернути увагу військовослужбовцю під час звільнення з військової служби. Перше, це те, що законодавство про військову службу, інструкції, положення, воно є доволі змістовним і, простими словами, воно є складним. І якщо військовослужбовець звільняється з військової служби, є можливість дистанційно, і я раджу це робити, отримати правничу допомогу, отримати роз'яснення, як краще написати той чи інший рапорт, які рапорти слід подати, якого змісту, які виплати слід очікувати під час звільнення. Тобто це як можна отримати правничу допомогу дистанційно. У нас є система безоплатної правової допомоги, є єдиний контакт-центр нуль вісімсот двісті тринадцять сто три, можна зателефонувати, отримати консультацію фахівця. Є телеграм-канал, наприклад. В додатку Телеграм також можна поставити питання або навіть попросити скласти пев-, зразок певного рапорту. Військовослужбовець може написати Наприклад, ну, попросити, складіть рапорт там на отримання допомоги на вирішення соціально-побутових питань, або надайте зразок рапорту на отримання вартості речового майна. І таким чином вже на момент звільнення більш-менш, ну, бути обізнаним і знати, що саме вимагати від військової частини. Другий важливий момент – це те, що військовослужбовці повинні знати, що саме в день звільнення, не через місяць, не через два, ні коли особову справу передадуть на територіальний центр комплектування, не коли військова частина отримає фінансування, а саме в день звільнення проводиться остаточний та повний розрахунок всіх належних сум військово, всіх належних сум військовослужбовця. Третій важливий момент. Під час звільнення ми також радимо, є різні види грошового забезпечення, є різні види допомог і різний порядок їх виплату, виплат. Але загальний принцип повинен бути такий, що військовослужбовець, коли звільняється з військової служби, слід писати рапорт по кожному із видів грошового забезпечення, яке військова частина має виплатити військовослужбовцям. Військовослужбовцю. Тому що бувають такі випадки, коли, наприклад, не подається рапорт про виплати, виплату того чи іншого виду грошового забезпечення, і військовослужбовець потім взагалі втрачає фактично право і не може навіть в судовому порядку отримати ці виплати. Четвертий такий важливий аспект – це строки звернення до суду. У нас були зміни в законодавстві про працю. На даний час строк звернення до адміністративного суду, якщо, наприклад, не в повному обсязі провели виплати військовослужбовцю, складає три місяці з моменту, коли військовослужбовець дізнався або мав дізнатися, що з ними, з ним проведено не в повному обсязі розрахунок. Тобто, після звільнення з військової служби є три місяці для того, щоб е, звернутися до суду і стягнути належні грошові виплати. Але навіть тут, навіть в цьому правилі є виключення, тому що є певна судова практика, є певні судді, які керуються місячним строком звернення до суду. Тому що у нас є Кодекс адміністративного судочинства, там встановлені спеціальні строки. Тобто треба виходити з такого принципу, чим раніше, тим краще. І не слід там чекати, поки він, військова частина, наприклад, отримає фінансування або інших якихось умов. Наступний такий важливий аспект або принцип – це те, що слід звертати увагу, щоб під час звільнення з військової служби військовослужбовець мав е, документи на руках. Якщо ми кажемо, наприклад, про виплату, про повний розрахунок під час звільнення, це може бути грошовий атестат, речовий атестат, довідка про вартість неотриманого речового майна, той же самий наказ командира військової частини про виключення зі списків особового складу військової частини. Тобто ми керуємося тим принципом максимально документів отримати, що стосується проходження військової служби, зробити копії документів, якщо є можливість, або фотокопії документів, отримати належним чином завірені копії цих документів. Якщо немає можливості зробити, є певні потім процедури або через адвокатський запит, або звернення вже після звільнення з військової служби, або витребовування через суд, але краще отримувати ці документи безпосередньо під час звільнення з військової служби. Це допоможе вчасно та повно потім отримати виплати. І четвер... останній такий аспект – це те, що військовослужбовець також повинен знати, якщо військова частина на момент звільнення не в повному обсязі провела з ним розрахунок, то за аналогією з трудовим законодавством, законодавством про працю у військовослужбовця виникає право отримати середній заробіток за час затримки розрахунку при звільненні. Але такий середній заробіток не може перевищувати на даний час, бути більшим, ніж за шість місяців. Тобто це такі загальні правила, які військовослужбовець повинен знати під час звільнення. Ще раз, це строки, це правнича допомога, це проведення повного остаточного розрахунку і мати на руках відповідні документи. Далі стосовно виплат. Які саме виплати, на що звернути увагу військовослужбовцю під час звільнення з військової служби? Це ну, близько восьми таких основних видів виплат. Перше, це військовослужбовець має отримати виплату на вирішення соціально-побутових питань. А друга виплата – це компенсувати недоотримані допомоги на оздоровлення. Третя виплата – це виплата за неотримане речове майно. Четверте, на що слід звернути увагу, це на те, щоб було в повному обсязі здійснено компенсацію невикористаних днів щорічної відпустки і невикористаних днів додаткової відпустки, зокрема відпустки як учаснику бойових дій. П'ятий такий момент – це звертаємо увагу на проведення індексації грошового забезпечення. Шосте – це мобілізовані повинні знати, що вони також мають право на, на одноразову грошову допомогу у разі їх звільнення. І також військовослужбовці, які звільняються за станом здоров'я, мають право на окремий вид грошової допомоги. Крім того, що Я перечислив зараз, військовослужбовці також мають виплатити інші види грошового забезпечення, які не були отримані військовослужбовцям під час проходження військової служби. Ну а зараз от я пропоную пройти по кожному з видів грошового забезпечення, на що звернути увагу.
Звичайно.
Перший вид – це компенсація вартості неотриманого речового майна. На даний час військовослужбовці мають бути забезпечені всім необхідним речовим майном. Речове майно, яке не видається військовослужбовцям під час звільнення з військової служби, має, вартість такого майна має бути компенсована. Тут зразу важливий момент. У нас є два, ну фактично два основних види військової служби: або за контрактом, або за призивом під час мобілізації на період особливого стану. На даний час законодавство, інструкція двісті тридцять два, судова практика, на жаль, виходить з того, що військовослужбовцям, які були мобілізовані, компенсація вартості неотриманого речового майна не виплачується. Це є зрозуміло, що це є несправедливо, і зараз це питання, ну, наскільки мені відомо, деякі громадські організації звертаються з тим, щоб воно вирішувалось, тому що часто кажуть про те, що мобілізований військовослужбовець, навіть не дивлячись на певні норми речового забезпечення, має власним коштом купувати певне речове забезпечення. Під час звільнення з військової служби є норма про те, що він або звільняється в цивільному, або взагалі там не виплачується компенсація за неотримане речове майно. Що стосується військовослужбовців, які проходять військову службу за контрактом. Тут питань в більшості випадків немає. Є загальний алгоритм, як отримати цю компенсацію вартості неотриманого речового майна. Перше, що треба зверну-, зробити, це звернутися до речової служби і отримати довідку про вартість такого майна. Другий, по-друге, після отримання цієї довідки пишеться рапорт на командира військової частини. Командир приймає відповідний наказ і здійснюється компенсація вартості неотриманого речового майна. На що важливо звернути тут увагу? На те, що, на те, що іноді військовослужбовця немає можливості подати звернення або відповідний рапорт під час проходження військової служби. В такому випадку там навіть в положенні написано про те, що подається заява в дужках або рапорт. Тобто, якщо рапорт про компенсацію вартості чого, цього майна не був поданий під час проходження військової служби, то безпосередньо після звільнення можна запис-, написати заяву на військову частину і просити виплатити таку компенсацію. Також буває випадки, коли військовослужбовці тривалий час не можуть отримати довідку про вартість неотриманого речового майна. В такому випадку є судова практика про те, що безпосередньо через суд суд зобов'язує, по-перше, видати таку довідку і, по-друге, це провести розрахунок вже згідно цієї довідки. Раніше ще у нас була така норма з приводу речового забезпечення про те, що воно виплачувалось військовослужбовцям лише за наявності вислуги років у розмірі п'ять років, але на даний час ця норма вона вже скасована, і навіть якщо військова частина посилається на те, що у військовослужбовця немає відповідно вислуги років, через суд можна зобов'язати все одно провести розрахунок. Далі, по відпусткам. Під час дії воєнного стану військовослужбовцям має надаватись частина щорічної відпустки тривалістю не більше тридцяти календарних днів. На практиці зрозуміло, що зараз таку відпустку отримати складно або вона взагалі не надається. В такому випадку військовослужбовці повинні знати, що під час звільнення з військової служби мають повністю бути компенсовано невикористані дні щорічної основної відпустки. Крім того, є певні категорії військовослужбовців, наприклад, учасники бойових дій, які мають право на додаткову відпустку тривалістю у чотирнадцять календарних днів. На даний час, на період дії воєнного стану, ця відпустка вона не надається, але це не означає, що не здійснюється компенсація за її невикористання. Навіть якщо відпустка ця не надається за законом, то все одно є судова практика про те, що під час звільнення з військової служби військовослужбовцю, зокрема учаснику бойових дій, зобов'язані компенсувати невикористану додаткову відпустку як учаснику бойових дій, тобто за чотирнадцять календарних днів заплатити. Тут найактуальніше питання, частіше звертається з приводу цього виду відпустку додатково, це як її обраховувати, наприклад, якщо з якого моменту військовослужбовець набуває право на додаткову відпустку як учасника бойових дій. На, на даний час судова практика виходить з того, що це право виникає саме в рік отримання статусу учасника бойових дій, і при цьому неважливо, який період військової служби військовослужбовець проходив. Тобто, наприклад, якщо в грудні дві тисячі двадцять третього року військовослужбовець отримує статус учасника бойових дій, то вже за дві тисячі двадцять третій рік йому мають здійснити нарахування цієї компенсації, тобто він вже має право отримати компенсацію за повністю за чотирнадцять календарних днів. Так само, наприклад, якщо в січні отримано, в січні дві тисячі двадцять четвертого року отримано статус учасника бойових дій, то все одно повинно в повному обсязі провести компенсацію. Тобто ця така додаткова відпустка, вона надається саме не за певний період, а у певному році. Наступні виплати – це виплати на оздоровлення, а також виплати на вирішення соціально-побутових питань. Що стосується виплати на оздоровлення, один рік, один раз на рік військовослужбовцю мають надаватись разом з наданням відпустки Основної відпустки, щорічної відпустки мають надаватись також допомога на оздоровлення. Розмір цієї допомоги складає розмір місячного грошового забезпечення. Ця допомога надається у разі, коли військовослужбовець бере повний строк відпустки або під час використання другої частини відпустки. Відповідно, якщо військовослужбовцю під час проходження військової служби не надавалась відпустка, не виплачувалась допомога на оздоровлення, в такому випадку під час звільнення це питання має бути вирішення в наказі про виключення зі списків особового складу з військової частини. Тобто ця компенсація також повинна бути надана військовослужбовцю під час звільнення. Є ще окрема <clears throat> допомога, як допомога на вирішення соціально-побутових питань. Ця допомога, вона також надається щорічно військовослужбовцю розміру місячного грошового забезпечення. Але якщо допомога на оздоровлення у нас вона є безумовною і має надаватись кожен рік у разі використання відпустки, то допомога на вирішення соціально-побутових питань, вона надається лише, якщо військова частина забезпечена належним фінансуванням і якщо є певні вагомі причини, або військовослужбовець опинився в складних життєвих обставинах. Є доручення Міністерства оборони, яке каже про те, в яких випадках військова частина може надавати таку допомогу. Наприклад, це якщо у разі, у разі смерті близьких родичів військовослужбовця, у разі, якщо військовослужбовець отримав поранення під час проходження військової служби, у разі, якщо встановлена інвалідність, яка пов'язана з захистом батьківщини, виконанням обов'язків військової служби, у разі, якщо військовослужбовець перебуває на лікуванні або, наприклад, необхідне протезування, тобто в таких випадках він має право подати рапорт командиру військової частини і за наявності відповідного фінансування мають бути виплачена грошова допомога на вирішення соціально-побутових питань. Що стосується звільнення мобілізованих з військової служби, тут також слід звернути, що передбачений окремий вид допомоги або окремий вид грошового забезпечення, який полягає в тому, що за кожен повний місяць проходження військової служби має нараховуватись чотири відсотки місячного грошового забезпечення і виплачуватись відповідно в момент звільнення військовослужбовця. Але при цьому загальний розмір, якщо, наприклад, військовослужбовець проходить там декілька місяців військової служби, він не може бути менше, ніж двадцять п'ять відсотків місячного грошового забезпечення.
Що стосується звільнення за станом здоров'я. Якщо військовослужбовець звільняється з військової служби за станом здоров'я, то є окремий вид грошової виплати саме для таких випадків. Він полягає в тому, що військовослужбовцю мають виплатити п'ятдесят відсотків місячного грошового забезпечення за кожен повний рік військової служби. Тобто оце, ці виплати, вони є загальними, саме на ці виплати треба звернути увагу військовослужбовцю під час звільнення з військової служби, чи по в повному обсязі здійснено виплати по кожному з видів грошового забезпечення, про які я сказав. Ну і крім цього, зрозуміло, що, знову ж таки, я повторюсь, це проводиться повний розрахунок. Крім тих виплат, які я зазначив перелік, може бути ще недоплачене просто грошове забезпечення, може недоплачене бути грошове забезпечення за період проходження лікування або так звані бойові виплати. Це в кожному випадку треба дивитись вже ну, конкретно, і які самі виплати не проведено, і вже вирішувати питання безпосередньо з людиною, яка звертається до нас.
Дуже цікава, дуже важлива інформація, надзвичайно важлива. Сергію Миколайовичу, можливо, насамкінець ви наголосили б на якихось таких порадах, можливо, ви на щось би хотіли звернути увагу, окрему якусь увагу військовослужбовців, от саме користуючись цим моментом, що люди, широкий загал, ось велика аудиторія слухачів, глядачів, скористаються цією інформацією.
Ну, от те, що ми бачимо під час надання правничої допомоги, такі моменти часто, ну це знову ж таки, я це сказав на початку виступу, але часто до нас приходять військовослужбовці, які навіть на руках не мають наказу про звільнення.
Будь ласка.
Я про це казав, намагатись отримати документи за можливість. Якщо є можливість зробити копію, фотокопію і інше. І часто також ми надаємо консультації, наприклад, ну, через меседжери до нас і централізовано находять звернення, військовослужбовець пише, от пройшло чотири місяці з моменту звільнення з військової служби, казав, розрахується, казав, дочекається там фінансування, розрахунок не проведений, що мені робити? І, на жаль, я, я повторюю, що є випадки, коли можна просто пропустити строк звернення до, до суду і фактично втратити право на отримання компенсації. Тому за можливості треба, як, якщо є така можливість, треба якнаймога швидше звертатись до правників і вирішувати це питання.
Адже це дуже важливо в строках.
Це важливо, да. Важливо строки, в строках. І наступний такий принцип, якщо учасник, якщо військовослужбовець, наприклад, отримує вже статус учасника бойових дій, там інвалідність має внаслідок війни, то він має право також користуватись послугами безоплатного адвоката. Якщо, або, наприклад, якщо військовослужбовець ще не встиг отримати статус там, учасника бойових дій, або, а має інші пільги, наприклад, є внутрішньо переміщена особа, те, що є офіційний документ, то в такому випадку також можна звертатись до безоплатної правової допомоги, де буде призначено адвоката, який допоможе скласти той чи інший документ. На жаль, от саме військовослужбовці, які не встигли отримати статус учасника бойових дій, ветерани війни, то безпосередньо якби на вторинну правничу допомогу, це мова йде, коли треба скласти позовну заяву, представити інтереси в суді, то воно, ну, не передбачено таке право, але все одно треба звертатись до правників, навіть до приватних правників. Зараз є судова практика, вже коли подається позов до військової частини, якщо навіть певні кошти сплачуються за послуги юриста чи адвоката, то вони можуть бути компенсовані, компенсовані відповідачем по справі.
Скажіть, будь ласка, наступного разу, я думаю, що в нас не забариться ще зустріч в ефірі. Про що ви нам зможете розповісти, щоб ми вже зараз готували наших слухачів, глядачів до сприйняття цікавої інформації, дуже важливої на сьогоднішній день?
Ці питання, вони є надзвичайно змістовними, змістовними. І, наприклад, якщо ми так загально пройшли по тим виплатам, на що звернути увагу, можна, ми можемо більш деталізовано розглянути окремі види виплат, наприклад, забезпечення військовослужбовця під час лікування, коли, яке проходить у зв'язку з пораненням. От, ну, такі питання, вони є актуальними. Або ті ж самі кредитні відносини, тому що також є певні пільги, коли людину мобілізували, певні пільги щодо того, як там мають нараховуватись відповідні або не нараховуватись відсотки, платежі за кредитами. Можна ще провести по одноразовим грошовим допомогам у зв'язку з інвалідністю, у зв'язку з пораненням, втратою працездатності. Це також дуже актуально.
Тож, шановні, слідкуйте за виходом в ефір і наших передач, і цієї інформації, що йде на каналі YouTube Кварцит еф ем. А ми нагадуємо, шановні, що сьогодні в гостях Кварцит еф ем був завідувач сектору Горішньоплавнівського бюро правової допомоги Сергій Миколайович Тараненко. Дуже вдячні вам, Сергію Миколайовичу, що ви при своїй зайнятості знаходите час для того, щоб надати цю досить важливу актуальну інформацію для людей, котрі цього потребують.
Дякую.
Дякуємо вам.